Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. З вами Максим. І сьогодні обговоримо проблемні питання виїзду, перебування в Іспанії, депортації, екстрадиції українців з Іспанії, блокування українських карток за якщо ви зняли більше трьох разів готівку, новини про виїзд сімнадцятирічних хлопців за кордон, в яких випадках може відбутись депортація, в яких випадках може відбутись екстрадиція із Іспанії. Що робити, якщо український паспорт закінчився, але є на руках ТІЕ? Новини по українським паспортам, видачі українських паспортів в Іспанії. І що робити, якщо ви переїжджали і у вас конфіскували готівку на кордоні? А я радий вам, радий вас бачити, радий чути ваші коментарі, радий чути ваші, бачити ваші підписки, ваші донати. Дуже багато питань було в минулому відео, от якраз по цьому питанню я вирішив розширити і більш детально розповісти. От сьогодні якраз будемо розглядати, підписатися, поставити дзвіночок, щоб вам вчасно приходили повідомлення про новини, про те, про ті відео, які виходять. Нагадую, що є моя збірка автоконсультацій і мої особисті консультації. Якщо треба розібрати ваш кейс, всі секретні посилання будуть у описі до відео. З чим приїхав президент Володимир Зеленський у Євросоюз, а точніше в Польщу позаминулого тижня, і проводив переговори з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском про майбутнє головування Польщі у Євросоюзі. І Зеленський надіється просунути певні закони, які в Європі зараз просунути важко. А один із них, головний, це повернення чоловіків призовного віку до України. Вже неодноразово висловлювались лідери європейських країн, що вони говорять, що це ну майже нереально зробити, якщо люди тут живуть і не скоюють злочинів. Але ви розумієте, тобто які можуть бути варіанти із того? Так ось розглянемо приклад от такої екстрадиції. Умовна людина в Україні, наприклад, там в Черкаській області, скоїла е, злочин, кримінальний злочин, за який там вона мала сидіти в тюрмі. Ця людина якимось чином опинилася в Євросоюзі і скористалася тимчасовим захистом. Таку людину за запитом України знайшли і екстрадували в Україну.
В такому випадку так дійсно це так і буде працювати. І нібито все зрозуміло, нібито нічого тут немає дивного, що має так все і бути. Але враховуючи тенденцію, от, законодавчу тенденцію в Україні, який можна уявити собі закон, який можуть прийняти. Наприклад, закон, який дозволяє екстрадицію тих, хто не служить у війську, наприклад. Розумієте? Ось. Я не впевнений, що це дійсно можна зробити у співпраці з європейськими країнами, але, ну, от бачучи оці тенденції, зараз буде головувати Польща, і якщо гіпотетично такий закон приймають, то тут, звісно, треба розуміти, що робити, як діяти. І я вам завжди кажу, легалізуйтесь по максимуму. Зразу все, що можливо, по максимуму тут легалізуйте, щоб ви зразу могли отримати громадянство, претендувати на отримання громадянства. Це все можна поступово вирішити і отримати. Це не щось таке, типу шалене, типу в Ізраїлі чи в С Ш А. Тут все більш-менш вирішується. Що робити і як поступити саме в вашій ситуації, звертайтесь до мене, підкажу все у приватній консультації. Посилання буде у описі до відео. Новина про блокування українських карток за кордоном. Якщо ви зняли більше трьох разів готівку за місяць, що будуть блокуватися картки, що ен бе у нібито видав таку постанову. ен бе у минулого тижня спростував цю інформацію, тому можете розслабитись. Я навіть не уявляю собі, а як от людині жити, якщо вона уїхала в евакуацію з дітьми е, зі зруйнованого міста, да, наприклад, і у неї пенсія приходить на картку, їй що не знімати цю пенсію, то, ну, якщо їй треба готівка, наприклад. Виїзд за кордон сімнадцятирічних хлопців може бути ускладнений. В чому проблема? Нещодавно президент підписав закон, який говорить про взяття на облік сімнадцятирічних хлопців, на військовий облік. Тобто, чим це може ускладнитися? Для тих, хто е, проживають за кордоном із своїми неповнолітніми дітьми, у вас буде десь приблизно два тижні після підписання, щоб онлайн, я так розумію, в Резерв Плюс поставити дитину на військовий облік. І далі вони як говорять, що якщо ви в цей термін онлайн це не зробите, то далі тільки очно в Т Ц К. Тому заздалегідь продумайте свій переїзд, як ви, що ви робите, і вже сімнадцятирічний вік враховуйте. Все, що треба буде вам допомогти спланувати по переїзду, все, щоб ви тут змогли легалізуватися, звертайтесь, з цим допоможу у приватних консультаціях. В якому випадку може відбутися депортація із Іспанії? Тобто екстрадиція ми вже розібрали, а це депортація. Якщо ви тут живете нелегально і порушуєте закон.
Дуже важливі два критерії. Два критерії. Не один, а два. Також в Іспанії не депортують, якщо е, є менше двох судимостей. Також, якщо ви запросили міжнародний захист і ви подалися, от навіть вам не дали біженство. Міжнародний захист – це класичне біженство. Якщо ви його запросили, але вам не дали, але ви вже подалися на нього, вас не можуть депортувати і екстрадувати. Ось, наприклад, у мого знайомого була депортація українця, який тут працював нелегально. Інспекція поліції на заводі, де він працював, і вони прийшли, подивилися, що там декілька людей працюють нелегально, йому виписали депортацію. Тобто, як це все відбувалося? Він пішов в поліцію, йому дали такий листочок, сказали, ви депортовані, все, до побачення. Він все, все, я пішов, добре. От він пішов. Потім через певний час він, за допомогою певних юридичних там моментів, за допомогою адвокатів, він легалізувався тут і живе вже, ось скоро буде подаватися на паспорт і на громадян. Що робити, якщо закінчився український паспорт, а лишилося лише ТІЕ? Так, дійсно, є певні проблеми з продовженням українського паспорту, бо він вам знадобиться, коли ви будете подаватись, наприклад, на реновацію ТІЕ. Є продовження українського закордонного паспорту, а є видача нового. Зараз ми ще цього торкнемось. Майте на увазі, що в Іспанії в двадцять третьому році вийшов бюлетень, такий типу наказ, що ці тархети, які вам були видані раніше, продовжуються автоматично. Зрозуміли? Також буквально нещодавно прозвучали заяви Володимира Зеленського і Ірини Верещук про відновлення видачі закордонних паспортів у країнах Європейського Союзу. Тут не зрозуміло, вони не пояснили, для кого відновлення. Для тих, хто подалися до двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, чи для всіх. Тому що, да, була певна гранична дата, до якої можна було податися. Пам'ятаєте, да, цю історію, як це все було, коли черги такі великі стояли. Зараз я вам розкажу приклад хлопця, який забрав у Чехії свій е, паспорт, тобто йому зробили паспорт, все окей. Тобто, як він розповідає, що він зробив? Він через Дію, не через Резерв Плюс, а через Дію. Він сформував військово-обліковий документ, сформував з нього кю ар-код, вислав цей кю ар-код собі на електронну пошту, і з електронної пошти вислав його у Д П-документ. І потім приїхав в Д П-документ і забрав свій закордонний паспорт. Але також він не уточнює, він подавався до двадцять четвертого, чи це вже нова подача була. Також, якщо ви залишились взагалі без документів, що робити? Одним із варіантів є міжнародний захист, тобто класичне біженство. Зразу вам скажу, у вас може бути відмова. Чому? Тому що для українців існує Лише тимчасовий захист. Тобто всіх українців під одну цю когорту гребуть. Всіх, ті, ну, от тільки це. Але якщо у вас дійсно є якісь от політичні переслідування чи ще щось, ну от, от такого плану, якщо з гарним адвокатом на міжнародний захист можна спробувати податися. Зразу майте на увазі, що у вас може бути відмова. І от по міжнародному захисту вже залишатися. Чому? Тому що, наприклад, хлопці, які приїжджають з Африки, так, оці, що на човнах пливуть сюди, яких виловлюють в морі, так вони взагалі без нічого приїжджають. Не, не з простроченими паспортами, розумієте, а взагалі от просто шорти і тапки, і все, у нього нічого нема. І просто так зі слів йому записують, скільки тобі років, там йому десь тридцять п'ять, він каже, двадцять вісім. <laughs> От, ну, таке там, ну чи там як тебе звати, там, ну от він там називає своє слово, їм важко написати, і вони вже і нове ім'я фактично йому навіть пишуть. Також ви маєте знати, що якщо навіть міжнародний захист вам, по міжнародному захисту вам дали відмову, то ви можете подавати апеляцію. І перша апеляція може бути у саму поліцію, екстранхерію, де вам видали цей тимчасовий захист. А друга може бути судова апеляція. І якщо ви подали апеляцію, то в цей час, поки апеляція буде розглядатися, а це може бути дуже довго, ви мож-, і маєте право жити і працювати. Ну і крайнє рішення, як, про яке я вже розповідав в інших своїх відео, це cédula de expri-, de inscripción. Якщо ви залишили взагалі без документів, от як роблять спочатку ці хлопці всі, от, які ще не подалися на тимчасовий захист, це ну, такий, такий документ, яким видають людям без нічого, без ніяких документів, щоб розуміти, що ви в реєстрі є хтось, що у вас є ось такі відбитки пальців, от така, таке обличчя там і така, таке-то прізвище і дата народження, розумієте? Конфіскація готівки при перетині кордону. Як не де-, не допустити цього і як повернути кошти, якщо у вас все ж таки їх конфіскували. Головною причиною є те, що люди не декларують кошти, які перевищують десять тисяч на одну людину. Також другою причиною є те, що, наприклад, в Україні можна, щоб діти провозили кошти, а в деяких країнах, в які вони в'їжджають, не можна, тільки дорослі. І тоді вже ті кошти, які перевезли діти, падають на дорослого, і у дорослий вже везе більше десяти тисяч, але він не задекларував. Самий кращий варіант – просто задекларувати. Та навіть якщо менше десяти, просто задекларувати ці кошти. Для чого? Це вам потім знадобиться, щоб ви розуміли, щоб банк розумів, наприклад, що ви хочете покласти кошти, і це ваші кошти. Мінімальний штраф за недекларування коштів на кордоні може складати шістсот — тисяча двісті. Тобто вони конфіскують, з туда потім забирають шістсот або тисячу двісті, От. І далі вже йде рішення, як вам їх повернути. Тобто це ще час. Максимальний штраф – це п'ятдесят відсотків від суми, виключаючи економічні і карні злочини. Що треба зробити, якщо вже конфіскували? У відділ Міністерства економіки треба подати заяву про повернення. І дуже важливо приложити документ, що це ваші кошти. І більш навіть важливий документ буде це те, яким чином ці кошти готівкою опинились у вас. Це дуже-дуже важливий документ для того, щоб вони прийняли позитивне рішення по поверненню. А я вам бажаю, щоб у вас все було класно, щоб ви обрали країну своєї мрії, щоб Іспанія вас радувала, щоб ви постійно отримали сонячну енергію від цієї країни, від цих людей, які випромінюють свою радість на кожному кроці, насолоджувались океаном, морем, куди ви вибрали. Нехай у вас все буде класно. Замовляйте консультації, замовляйте автоконсультації, підписка, лайк, дивіться мої відео. В них дуже багато розповідаю інформації, по якій можна свій переїзд влаштувати ідеально. Інтегруйтесь!